До гінекології, до репродуктивної функції ще також належать і молочні залози. І вони вже пов'язані не з дітородним безпосередньо процесом, а вже з новонародженими дітьми, з дітьми, які помирали під час пологів, мертвородження, які помирали в молочному цьому віці. А бувало, також ми бачили багато випадків, коли, наприклад, дитина спала з матір'ю, тому що дуже багато жінок на першому неділях, місяцях спали з дітьми, і жінка могла несвідомо заснути, повернутися і таку дитину придушити. І таких випадків також було дуже багато. І не дивлячись на те, що ніби страшні такі, да, історії, але вони дублюються в практично всіх країнах, коли я вже спілкувалася з тими, хто працюють в полі, хто збирають подібну інформацію, що так, дійсно в різних етносах також це є. Але це не